Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя!
Понад півсотні чоловіків та жінок, дружин, братів та сестер з усієї України тринадцятого жовтня зібралися на театральному майдані у Луцьку, аби нагадати світу про те, що їхні рідні досі у російському полоні. Зокрема, син волинянки Юлії Рудчик Ігор у полоні вже більше півтора роки. Чоловік із початку повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь від росіян. Боронив чоловік місто та Азовсталь до останнього, поки їх підрозділ не здався у полон ворогу.
Наші діти, наші рідні, близькі, вони на даний момент вже більше як понад півтора року знаходяться в полоні. Нагадати світові, що вони існують, що вони є і що їм треба допомога, тому що вони, вони там гинуть, просто гинуть морально, фізично, тому що їм їх вони не доїдають, вони не, не досипають, з них знущаються, їх катують. Ми хочемо е, підняти всю світову спільноту, як можна е, гучніше крикнути на весь світ, що, е, що їх треба вже нарешті звільняти.
Наразі жінка не знає, що з її сином, адже лише шістнадцятого лютого цього року вона дізналася, де він перебуває. Зараз могло усе кардинально змінитися, тому вона, як і багато інших родин, просять міжнародну спільноту не забувати про оборонців Маріуполя. Також чоловік Світлани Теплякової потрапив у полон. Вона тут заради нього.
Остання звістка про чоловіка була в травні місяці цього року, коли вийшов побратим його в травні місяці з полону, і він разом з ним був в камері, то він мені телефонував. А чому сьогодні така акція? Ну, такі акції треба проводити якомога частіше, тому що дуже багато ще і захисників Азовсталі, і просто наших воїнів в полоні, багато цивільних людей.
Ця акція є всеукраїнською, розповідають організатори, адже перед Луцьком вони також були у Києві, Львові, Тернополі, Вінниці та інших містах країни.
Ми сьогодні маємо усе робити, привертати увагу усього суспільства, так само міжнародних всіх наших, всі наші міжнародні держави, для того, щоб вони робили усе, щоб їх повернути. Бо саме на міжнародному рівні це можна здійснити. Сьогодні просто, щоб це не замовчувало, щоб це не пропадало. Дійсно, люди, сім'ї, ми, цивільні, всі маємо підтримувати, приходити. Ці люди мають відчувати нашу підтримку і знати, що нам це не байдуже.
Наразі тисячі українських громадян, серед яких і військові, і цивільні, перебувають у російському полоні. Кожен день, проведений у тюремних камерах ворога, дається великим болем українцям, а також їхнім родинам. Тому рідні полонених українців роблять усе, аби про них згадали, їх почули та повернули додому їхніх синів, дочок, дружин та чоловіків, братів та сестер.